Друзі, всім привіт! Ось ви бачите мої нещодавно, нещодавно закриті угоди, е, по, по якій я працював по моїй стратегії. Так що давайте не будемо гаяти часу та будемо розбирати нашу стратегію, яку я досить довго вже е, виконував з командою. Дивіться, що нам для цього треба. Просто берете, е, обираєте валютну пару, вставляєте в наш сайт, на який є посилання в моєму Telegram-каналі. Це сайт досить хороший, американський, який видає нам безкоштовно сигнали. Дивіться, сайт нам показав купляти, ми заходимо та дивимось, що у нас, що у нас з цього вийде. Як бачимо, зараз угода наша в мінусі, але будемо надіятися, що вона підросте до гори. Дивіться, друзі, дивіться. Наразі залишається двадцять секунд, і в нас угода, швидше всього, що вже не піде до гри. Але нічого, будемо перебивати другою ставкою. Дивіться, ось, ось тут вже п'ять секунд залишається. три, два, один. А ні, вона на останніх секундах пішла в плюс. Це дуже добре. Давайте зразу будемо обирати. Дивіться. Ось тут мій Telegram-канал, про який я вам розказував. Тут є вся інформація. Всі успіхи в моєму житті, успіхи в моєму віп-каналі. Але що вам потрібно взагалі тут? Просто берете, нажимаєте на четверте закріплене повідомлення. Та я буду... Тут є на четверте закріплене повідомлення, і тут є вся інформація, яка вам потрібна. Дивіться, тут є сайт, який безкоштовно видає сигнали, сайт, на якому ми заробляємо гроші, тобто ліцензований брокер, та інструкція, як попасти в віп-канал. Дивіться, просто берете, заходите в цей Telegram-канал, четверте, посил... четверте закріплене повідомлення, дивитесь, е, і мені пишете в лічку «Хочу віп-канал», я вас туди з радістю додам, скину всю інструкцію та будете заробляти гроші разом з нами. А тепер всім до зустрічі!